Людина завжди прагне успіху, але чи за будь-яку ціну? Усім привіт! Ви на каналі Територія Кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою. А ми починаємо. Едді Морра – письменник із Нью-Йорка, який має певну творчу кризу, а відповідно і фінансові проблеми. Його дівчина Лінді розчаровується у недостатньому прогресі хлопця, помічає у нього відсутність амбіцій, мотивації та цілеспрямованості, а через це кидає його і віддає ключі від квартири. Повертаючись додому, Едді зустрічає Вернона, брата колишньої дружини Меліси. Вернон запрошує чоловіка в бар і розпитує про його нову книгу. Едді зізнається, що не написав жодного слова через відсутність думок в голові. Тоді Вернон пропонує зразок нового ноотропу під назвою НЗТ, який, за його словами, допоможе Едді з його творчими проблемами. Вернону хтось телефонує, і він каже, що вже має бігти. Чоловік залишає Едді свої контакти і дає в подарунок одну пігулку. Йдучи додому, Едді вирішує, що гірше все одно не буде, і ковтає ноотроп. Коли чоловік підходить до квартири, помічає дружину свого орендодавця, яка починає кричати та сваритись через невчасну оплату квитанцій. Разом з тим Едді відчуває, що пігулка починає діяти. Його мозок активізується, і чоловік починає аналізувати найдрібніші деталі та інформацію з неймовірною швидкістю. Крім того, він згадує усе, що колись чув або бачив навіть мигцем. Едді помічає в сумці жінки книгу і згадує, що бачив таку у студентські роки. Проаналізувавши все за лічені секунди, він розуміє, що жінка пише курсову і, схоже, щось іде не за планом, звідти її неконтрольована агресія. Едді пропонує свою допомогу, і вже за кілька годин вони створюють ідеальну роботу. По завершенню пара знімає втому сексом. Пізніше нові здібності змушують Едді навести лад у квартирі. Чоловік не розуміє, що з ним відбувається, він не був під кайфом, а наче просто тепер чітко знав, що йому робити. Ввечері до Едді приходить ще й натхнення, і він нарешті сідає за написання книги. Проте на ранок дія НЗТ закінчується і повертається старий, невдоволений життям Едді Морра. Чоловік відносить книгу в редакцію, а повернувшись додому, отримує безліч дзвінків від головного редактора. Жінка каже, що це неймовірна книга, і вона вже готова її друкувати. Ощасливлений таким поворотом подій, Едді йде до Вернона. Він зустрічає колишнього шурина з явними ознаками недавньої бійки, але той не бажає вдаватись в деталі. Едді починає розпитувати про пігулки, і Вернон зізнається, що це препарат, який вони зі спільниками виготовляють у підпільній лабораторії. Жодних клінічних дослідів не було, він трохи прибрехав під час минулої зустрічі. Та незважаючи на це, Едді просить нову дозу. Вернон погоджується дати пігулку, але просить за це віднести його речі у хімчистку. Коли Едді повертається звідти, знаходить у квартирі мертвого Вернона. Чоловік викликає 911 і, розуміючи, за чим приходив вбивця, вирішує перевірити, чи знайшов він те, що шукав. За кілька хвилин, несподівано для самого себе, Едді знаходить НЗТ у духовій шафі. Під час допиту в поліції чоловік розповідає, що не спілкувався з Верноном і випадково зустрівся з ним кілька днів тому. Едді клянеться, що не знав ні про які наркотики і взагалі про те, чим займається його колишній шурин. Та детектив на всякий випадок бере у Едді контактні дані. Після повернення додому Едді приймає пігулку, і його життя стає набагато кращим.
Він починає доглядати за собою, дописує книгу, вчиться грати на фортепіано, майстерно починає грати в покер і з легкістю вивчає мови та здобуває неабиякий успіх у жінок. Едді заводить нове коло спілкування і знаходить нових друзів. Він стає душею компанії і починає часто подорожувати. В якийсь момент він вирішує почати інвестувати у фондовий ринок. Заробивши кілька тисяч доларів за пару днів, Едді розуміє, що хоче більшого. Оскільки банки відмовляються давати кредит, Едді бере позику у давнього знайомого Геннадія. Він влаштовується у брокерську фірму і, постійно збільшуючи дозу НЗТ, береться до роботи. За кілька днів чоловік заробляє більше 2 мільйонів доларів і тепер відбою немає від пропозицій роботи. Котрогось дня чоловіка запрошують на зустріч із фінансовим магнатом Карлом Ван Луном. Про свої успіхи Едді розповідає Лінді, запросивши її до ресторану. Дівчина помічає разючі зміни в її колишньому хлопці, але не розуміє, як це можливо. Едді приносить вибачення за свою минулу поведінку, і пара гарно проводить вечір, а потім вирішує почати все спочатку. У визначений день Едді зустрічається з Карлом Ван Луном. Чоловік розповідає про свої схеми інвестицій, і це зацікавлює магната. Він дає йому документи кількох компаній і просить їх оцінити. Та шляхом блискучого аналізу Едді розуміє, що питає Карл про це не просто так, він планує злиття із компанією Хенка Етвуд. Едді каже, що може запропонувати кращий варіант об'єднання, і вражений Карл пропонує зустрітись наступного дня для обговорення деталей. Після цієї зустрічі Едді йде прогулятись, та раптом приходить до тями на іншому боці міста. Він розуміє, що у нього кількагодинний провал у пам'яті. Едді починає згадувати своє життя спалахами: клуб, готель, секс із білявкою, дивний чоловік, який ніби за ним стежить, бійка на паркінгу вулиці Нью-Йорку і знову прихід до тями в невідомому місці. Едді розуміє, що не пам'ятає останніх 18 годин свого життя. Повернувшись додому, чоловік виявляє, що його таблетки закінчились. Він робить спробу самостійно розібратись у документах Карла, але розуміє, що зараз це більше скидається на ієрогліфи. Едді телефонує до помічника Карла Кела і каже, що не зможе прийти на зустріч через хворобу. Але той наполягає і наказує будь-що з'явитися у визначений час. Едді все ж приходить, але намагається багато не говорити. Раптом він бачить сюжет новин, у якому повідомляють про вбивство жінки в готельному номері. Едді впізнає у ній білявку, з якою, здається, провів ніч, тому каже, що має йти, і поспіхом залишає зустріч. Чоловіку стає недобре, і він повертається додому. Раптом йому телефонує колишня дружина Меліса. Вона просить, щоб Едді не приймав нічого, що міг йому дати Вернон. Едді благає про зустріч, він каже, що має дізнатися більше. Після цього чоловік починає обдзвонювати усіх клієнтів Вернона, телефони яких були в записнику Шурина. Едді з'ясовує, що троє з них мертві, решта госпіталізовані. Подзвонивши за останнім номером, Едді бачить, що слухавку підіймає чоловік у плащі, який, схоже, справді за ним стежить. Втікши від переслідувача, Едді поспішає на зустріч з Мелісою. Чоловіка вражає жахливий вигляд колись його сексуальної дружини. Меліса розповідає, що теж приймала НЗТ, але потім вирішила, що така висока мозкова активність не може довго бути без наслідків, тому зупинилась. В результаті вона сильно захворіла і ледь не померла. Щоб підтримувати життя, жінка була змушена і далі приймати НЗТ, Проте наслідки такого життя Едді бачить сам. Вона каже, щоб чоловік не припиняв пити пігулки, інакше помре, проте зменшував дозу. Едді знаходить у кишені останню таблетку, але не встигає він її прийняти, як його перестріває Геннадій. Чоловік вимагає гроші, які так і не віддав Едді. У його руці громило бачить пігулку і ковтає її, сприйнявши це за звичайні наркотики. Едді йде в банк, знімає зі свого рахунку необхідну суму і віддає гроші. Після цього він іде на роботу до Лінді. Не маючи вибору, Едді розповідає їй усе про НЗТ. Він каже, що у нього є ще пігулки. Він сховав половину партії в квартирі дівчини. Опинившись у безвихідній ситуації, Лінді йде додому. Вона знаходить НЗТ у великій мушлі і сідає в таксі, повертаючись на роботу. В якийсь момент дівчина телефонує Едді і каже, що її переслідує чоловік у плащі. Через затор усі машини зупиняються, і переслідувач прямує прямо до Лінді. Злякавшись, дівчина починає втікати. Вона просить про допомогу двох перехожих чоловіків, та переслідувач їх холоднокровно вбиває. Дівчині вдається відірватися і заховатись у парку, але вона опиняється у пастці. Едді, який все ще був на лінії, каже прийняти одну пігулку. З допомогою неї Лінді одразу зрозуміє, що робити і як втекти. Вагаючись, вона все ж користується порадою і за кілька секунд вигадує план. Лінді біжить на ковзанку неподалік, за нею мчить літній чоловік. Завдяки блискавичній дії мозку дівчині вдається збити переслідувача з ніг і успішно втекти. Вона привозить НЗТ Едді, і вони разом поселяються в готель. На ранок Лінді каже, що боїться цих таблеток. Вчора на ковзанці була не вона, і Едді тепер теж зовсім інший. Чоловік вмовляє її залишитися з ним. Він каже, що вони досягнуть небаченого, якщо об'єднають сили. Проте Лінді каже, що не може бути з Едді, поки він приймає НЗТ, після чого йде. Едді починає переслідувати Геннадій, і чоловік змушений продавати йому пігулки. Для своєї безпеки Едді наймає охоронців, а потім вирішує налагодити справи з Карлом. Він приходить в його офіс, вибачається за минулу зустріч і пропонує чудовий план злиття компаній. Розуміючи, що Едді – це найкраще, що з ним траплялося, Карл наймає чоловіка на роботу. Едді починає експериментувати з НЗТ, він вчиться контролювати його дозування, графік сну та споживання їжі, щоб запобігти побічним ефектам та втрати пам'яті. Крім того, чоловік наймає лабораторію, щоб спробувати розробити такі ж пігулки. Трохи пізніше до Едді приходить детектив і каже, що свідок бачив його біля готелю саме в ту ніч, коли було вбито жінку. Через це Едді змушений найняти найкращого адвоката Нью-Йорка. Котрогось дня, повернувшись у номер, Едді бачить, що його намагались обікрасти. Тому чоловік купує нову броньовану квартиру з надзвичайно потужною системою захисту. У день злиття компанії до Карла приходить дружина майбутнього партнера місіс Етвуд і каже, що у її чоловіка різко погіршився стан здоров'я. Вона просить перенести угоду на кілька днів, адже вони все ж хочуть підписати контракт. Проводжаючи жінку, Едді впізнає водія містера Етвуд. Це той самий чоловік у плащі, що його переслідував. Едді розуміє, що Етвуд також на НЗТ, Але у нього, схоже, скінчилася доза. Едді йде у відділок, де свідок мав упізнати підозрюваного, але адвокату вдається його заплутати, і Едді відпускають. Повернувшись на роботу, Едді виявляє, що з таємної кишені його піджака зникли таблетки. Чоловік починає підозрювати у цьому свого адвоката. В цей час поширюються чутки про злиття двох великих компаній, і Карл розпитує Едді про витік інформації. В той же момент Едді приносять посилку, у якій він знаходить відрубані руки його охоронців. Чоловік поспішає додому і замикається там. Через якийсь час у його квартиру починає вламуватись Геннадій, вимагаючи ще НЗТ. Едді приймає рішення стрибнути з даху, але інстинкт самозахисту бере гору. Він згадує, де бачив останню таблетку, і швидко її знаходить. Проте в цей момент Геннадій проникає в дім Едді, і пігулка випадає з рук чоловіка. Охоронці Геннадія схоплюють Едді, а сам ватажок каже, що чоловік зовсім не вміє приймати НЗТ. Геннадій вводить пігулки безпосередньо в кров, таким чином ефект триває довше, а симптоми значно зменшуються. Чоловік наказує своїм головорізам знайти НЗТ. Пізніше Геннадій починає погрожувати випотрошити Едді, якщо він не скаже, де ховає пігулки. Тоді Едді вдається схопити власний ніж, він нападає на Геннадія та вбиває його. Зрозумівши, що іншого вибору немає, Едді п'є кров Геннадія, щоб отримати НЗТ. Це знову надає Едді надзвичайні розумові здібності, і він нападає на охоронців Геннадія, які помітили смерть ватажка. Між ними трьома починається запекла бійка, але Едді вдається осліпити, а потім і вбити двох громил. В цей час у лікарні помирає містер Етвуд. Едді приходить туди і зустрічається з чоловіком у плащі. Він припускає, що місіс Етвуд підкупила адвоката, щоб отримати НЗТ для чоловіка. Заручившись допомогою водія, Едді проникає в дім адвоката, і вони знаходять його схованку. Рік по тому Едді володіє неабияким статком, видає книгу та балотується в Сенат США. Котрогось дня його відвідує Карл і натякає, що він знає про НЗТ. Він розповідає, що викупив компанію, яка під прикриттям виробляла пігулки, і закрив лабораторію Едді. Карл припускає, що Едді все ж колись стане президентом США, тому пропонує йому безперебійні поставки препарату. В обмін на це Едді допомагатиме та прикриватиме діяльність Карла, коли це буде потрібно. Тоді Едді каже Карлу, що він вже удосконалив препарат і відмовився від нього, зберігши свої здібності без побічних ефектів. Чоловік йому не вірить і каже, що Едді не зможе з ним воювати. Проте той доводить, що він бачить і знає буквально все. Едді на прощання радить Карлу зупинитись і подумати перш за все про себе. Після цього Едді йде на обід із Лінді. Після того, як Едді вільно починає розмовляти з офіціантом по-китайськи, Лінді підозріло дивиться на чоловіка. Він з усмішкою підіймає погляд на кохану і питає, що таке. Дякую усім за перегляд. Не забувайте натискати вподобайку та підписуватись на канал. Цим самим ви підтримуєте україномовний YouTube. До зустрічі у нових відео!